Президентом я би хотіла бачити людину, яка буде чітко усвідомлювати, що він обраний не для того, щоб керувати українцями та Україною, а для того, щоб служити інтересам України та українського народу.
Я хочу увидеть президента, который не тратит огромные средства на собственное обеспечение. И я хочу видеть президента, который равно уважает идеалы Западной Украины, Восточной Украины и уважает идеалы Украины в целом.
Ми прагнемо президента, який би втілював гідність та волю українського народу.
Він повинен бути європейцем з точки зору мислення.
Я хочу бачити президента, який за Шевченком і свого не цурається, і чужого навчається.
Людина, котра в першу чергу думає про інтереси свого народу.
Будущий президент Украины – это лицо страны. И каким ты хочешь видеть свою страну, такого ты должен выбирать президента всегда.
Ця людина має бути мудрою. У нас були вже різні президенти, але кожен з них не був тією об'єднуючою ланкою, яка потрібна Україні.
Я хочу бачити президента, який буде адекватно давати оцінку тим ситуаціям, які відбуваються, який зможе консолідувати думку кожної, кожної людини.
Який би був сильною особистістю, впевненим лідером.
Ким ми могли би пишатися?
Я хочу, щоб мій президент був таким, щоб мені не було соромно, коли він зустрічається з іноземними дипломатами.
Щоб він знав, що його в будь-який момент можуть змістити.
Майбутній президент – це талановитий архітектор, який зміг би побудувати таку країну, в якій б ми хотіли б працювати, жити і розвиватися, а не виїжджати за кордон.
Який буде гідним називатися президентом України, чесним, відвертим, відповідальним.
Щоб наш президент, він завжди згуртовував, а не роз'єднував Україну.
Новий український президент має бути молодим, впевненим і сучасним. Країну потрібно модернізувати якомога швидше.
У нього повинні бути якості менеджера і е, дипломата.
А я хочу бачити президента українським, який знає, як робити справжні реформи в нашій країні, а не в этой стране.
Єдина країна, єдине майбутнє, єдиний президент.